Обласна лікарня Пирогова. Біля перинатального центру людно. Лікарі, пацієнти, керівники міста й області, гості зі столиці. Відкривають центр допомоги новонародженим «Колиски надії». Це благодійний проект фонду Віктора Пінчука.
Винничане, ну особенно молодые женщины, мужчины, должны почувствовать, что они реально еще на какое-то количество шагов ближе к Европе. Потому что это совершенно европейские стандарты, это самые лучшие мировые стандарты.
Вінницький центр став 33-м в Україні. Особливість таких закладів у тому, що вони співпрацюють одне з одним.
Вони вивчають патологію, вони радяться, вони консультують один одного, вони надають допомогу, запрошують інших спеціалістів, які можуть надати цю допомогу.
Центр оснащений надсучасним медичним та комп'ютерним обладнанням. Вартість апаратури майже 5 мільйонів гривень. Це реанімаційні системи, апарати штучної вентиляції легенів новонароджених, спеціальні насоси, лампи фототерапії та монітори.
Підключаємо один монітор, ми зразу бачимо всі результати, ми можемо визначити рівень СО2, який видихається дитиною, ми можемо визначити артеріальний тиск, ми бачимо насичення крові киснем, ми бачимо частоту серцевих скорочень. Тобто ми бачимо, як веде себе дитина, і ми бачимо показники. І таким чином ми можемо вчасно реагувати на всі зміни в організмі дитини.
Обладнання дозволяє виходжувати новонароджених із екстремально низькою вагою тіла від 500 грамів. Це дітки, народжені на 22-му тижні вагітності. У центрі зараз знаходиться п'ятеро немовлят. Серед них близнюки Юля та Андрій. Вони з'явились на світ на 27-му тижні, важили майже 900 грамів. Їхня мати Людмила навіть боїться думати, що б сталося з її ранніми пташенятами, якби такої апаратури не було.
Зараз вже восьмий день, і ми надіємося, що стан буде як мінімум стабільний. А там на все Господня воля, молимося і просимо, щоб все було добре.
Щороку у відділенні інтенсивної терапії новонароджених лікують близько 400 поспішайок. І з кожним роком їхня кількість збільшується, констатують лікарі. Кажуть, відкриття такого центру дозволить врятувати більше маленьких життів. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «ВІТА».